Всім привіт! Продовжуємо ретроспективно дивитись на майже минулий 2024 рік і на черзі ноутбуки. І хоч цей клас пристроїв отримує оновлення не так часто, але саме в 2024 році ми отримали багато чого цікавого, що несе нас в нову еру портативних ПК, а саме впровадження штучного інтелекту, нові процесори, що створено за сучасним просунутим техпроцесом, який гарантує суттєве збільшення автономності. Також виробники ефективніше використовують простір корпусу для покращення охолодження. І всі герої нашого рейтингу доступні, мають якісні екрани та можуть задовільнити як поціновувачів компактних офісних рішень, так і фанатів комп'ютерних ігор. Але спершу хотів би нагадати про крутий телеграм-канал АЛЛО, де кожен день публікують цікаві новини з усіх куточків світу, акції, знижки, включно з товаром дня, який буде доступний тільки сьогодні за унікальною ціною. Підписуйся на АЛЛО за посиланням в описі та будь в центрі техносвіту разом з нами. А ми йдемо до першого героя нашого рейтингу RedmiBook Pro 14 2024 в модифікації пам'яті 16512. Якщо шукаєш компактний пристрій для роботи з алюмінієвим корпусом, якісним екраном та чудовою автономністю, він стане твоїм вибором. RedmiBook Pro 14 2024 – це дійсно великий крок вперед для ноутбуків Xiaomi. Його екран 14 дюймів, і це Super Retina HD матриця з роздільною здатністю 2,8К та частотою оновлення 120 Гц. Вона забезпечує відмінну передачу кольорів та плавність в роботі системи Windows 11. Процесор, що встановлено в новинці, відноситься до нової серії Intel Core Ultra, що завдяки новій архітектурі гарантує роботу в офісних задачах цілий день, без думки про підзарядку. А коли це потрібно, 100 ватний блок поповнить заряд на 50% за 35 хвилин. RedmiBook Pro 14 2024 хизується чудовим набором портів для підключення, якісним алюмінієвим корпусом, відзивчивим тачпадом та клавіатурою, на якій друкувати одне задоволення, і він вартий твоєї уваги. Наступний ноутбук в рейтингу 2024 року ACER Nitro V15. Це популярна лінійка ігрових ноутбуків, що за роки свого існування зарекомендувала себе як якісні пристрої з продуманою системою охолодження. Та найголовніше в ноутбуках з акцентом на ігри – це, звісно, продуктивність. І за неї відповідає процесор AMD Ryzen 5 7535HS та відеоадаптер Nvidia RTX 3050. Процесор побудовано на архітектурі Zen 3+ та має 6 ядер, 12 потоків та можливість працювати з піковою частотою в бусті 4,55 ГГц. Відеоадаптер RTX 3050 має 6 ГБ відеопам'яті та підтримує сучасні технології Nvidia для покращення зображення і забезпечить геймплей як кіберспортивні проєкти, так і сучасні AAA на низьких або середніх налаштуваннях графіки. Екран ACER Nitro V15 – це 15,6 дюймова IPS-матриця з частотою оновлення 144 Гц, а об'єму пам'яті 16 ГБ оперативки та 512 ГБ SSD вистачить для збереження ігор та робочих програм, як в оперативці для швидкого доступу, так і в накопичувачі. Nitro V15 – чудовий ноутбук з ігровою направленістю, який вартий розглянути для покупки. Наступним героєм рейтингу став Lenovo IdeaPad Slim 3, ноутбук в компактному корпусі з екраном 15,6 дюймів і чудовою комплектацією 16 ГБ оперативки та терабайт накопичувача. Цей доступний пристрій працює на AMD Ryzen 5 7430U, шестиядерному чипу, який має 12 потоків і пікову частоту в бусті 4,3 ГГц. Його головна ціль – надати чудову продуктивність при збереженні низького енергоспоживання, що робить з IdeaPad Slim 3 чудове рішення для робочих задач. Ноутбук має 15,6 дюймовий Full HD IPS екран, що може розкритись на 180 градусів для зручного положення під час роботи як на столі, так і на колінах. А підтримка сучасного стандарту Wi-Fi 6 створить надійний та швидкий доступ до інтернету. Також пристрій хизується наявністю всіх необхідних роз'ємів для підключення, чудовою автономністю до 10 годин роботи без підзарядки та підтримку швидкої зарядки. Lenovo IdeaPad Slim 3 – це чудове рішення для робочих задач, навчання або перегляду відео чи фільмів на якісному екрані. Далі в нашому рейтингу ASUS TUF Gaming FA506NC. Ігровий ноутбук, що не сплутаєш ні з чим іншим. Яскравий ігровий дизайн всього корпусу, включно із системою вентиляції, задньою кришкою та клавіатурою. Весь ноутбук кричить про свою направленість. Ігрову продуктивність забезпечує AMD Ryzen 5 7535HS, шестиядерний процесор з 12 потоками та піковою частотою 4,55 ГГц в бусті. Графічний прискорювач Nvidia RTX 3050 має 4 ГБ відеопам'яті та забезпечить чудову продуктивність як в багатокористувацьких іграх, так і в сучасних вимогливих проєктах. Екран пристрою – це 15,6 дюймова IPS Full HD матриця з частотою оновлення 144 Гц. Ну і важливо відмітити об'єм пам'яті 16 ГБ оперативки та 512 ГБ накопичувача, а наявність системи мікрофонів із шумозаглушенням чітко передасть твій голос під час гри або відеоконференції. Останній ноутбук в нашому рейтингу ASUS Vivobook X1504ZA. Цей пристрій створено для офісної роботи, конференцій та навчання, тому має все необхідне, щоб гарно виконувати свою роботу. Якісний, але компактний корпус, в якому заховано 15,6 дюймовий IPS Full HD екран з чудовою передачею кольорів. Серцем пристрою став Intel Core i5 1235U, 10-ядерний чип, що має два продуктивних ядра та 8 енергоефективних, що створює чудовий баланс між продуктивністю та автономною роботою. Система охолодження гарно відводить тепло та забезпечує тишу під час роботи, щоб нічого не заважало працювати та насолоджуватись приємним друком на клавіатурі ASUS Vivobook. Пристрій оснащено сучасним стандартом Wi-Fi 6E, антибактеріальним покриттям корпусу, і він має вагу всього 1,7 кг.
Що створює із нього пристрій з великим 15,6-дюймовим екраном, що займає зовсім небагато місця в сумці чи рюкзаку і дозволить продуктивно працювати навіть в кав'ярні без доступу до підзарядки. На цьому ми завершимо наш рейтинг ноутбуків 2024 року за версією АЛЛО. Дякую за перегляд. Вибирай свій ноутбук на сайті АЛЛО. Бувай!